Вітаємо всіх! З вами програма «Херсонський тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій. І знову з вами ваш улюблений ведучий Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій, як завжди, з вами.
Про що ми сьогодні будемо розповідати, Іванка?
Про щось найголовніше.
Про щось важливе.
Так.
Спочатку я почну, потім Ваня своє, і нам треба вкластися в десять хвилин. Тому поїхали.
Поїхали.
Я носила двадцятого числа, якраз тиждень тому практично, звернення депутатське. Я носила їх в обласну військову адміністрацію і в міську військову адміністрацію. Стосовно чого? В багатьох містах України, і в великих, і в маленьких, є програма допомоги військовим тим, хто пішов служити. Неважливо, це на контракт чи це доброволець.
Всієї області. Ага.
Неважливо, в якому році він пішов, в двадцять другому чи в двадцять четвертому. Є програма такої підтримки. Вирішує, затверджує цю програму міські і обласні військові адміністрації і районні. І в кожному місті є своя цифра. Десь п'ятдесят тисяч одноразова, наголошую, допомога, десь тридцять тисяч, десь десять, десь двадцять, але в кожному є.
Ого.
Я послала запити, тому що до мене зверталися військові і запитували, чому в нашій області немає. Тому я от відправила і в область, і в місто. Що відповіло, відповіла область? Область відповіла, що планують таке зробити, верніше, ні, не так. Область відповіла, що у військових адміністрацій населених пунктів Херсонської області такі програми є. Тобто там Івановка, Каховка, Гола Пристань, якщо, незважаючи на те, що вони на лівому березі, військові адміністрації у нас існують, і вони прийняли рішення ем, десь десять тисяч, десь тридцять тисяч. Я дивилася на цю табличку, mm-hmm. з грудня місяця вони виконують це і, і повинні виплачувати, якщо ви звернетесь. Які вже там умови, то не до мене, то ви звертайтеся до адміністрації. Але от з містом Херсон інша тема. Всі, до речі, і області міста, вони посилаються на програми, котрі були прийняті в двадцятому році або в дев'ятнадцятому році. Так, ми приймали, от, як депутатський корпус, у двадцятому році на п'ять років отаку соціальну програму, в котрій було прописано матеріальна допомога загиблим, сім'ям загиблих, матеріальна допомога у кого інвалідність, допомога там на операції серця, на операції зору. Тобто це все було. Але от такої допомоги матеріальної, допомога іменно тим, хто пішов на війну, для того, щоб вони могли не ходити з протягнутою рукою, а купити собі необхідне, що там той же рюкзак, ти ж його, ну, він коштує мінімум тисячу.
Тим, хто йде на війну. Ага. Ну.
Е, у нас в місті не було. І я так розумію, що на наступний рік її і не буде. По відповіді.
А, збільшив, так як ми, читаю, зачитую, на жаль, на теперішній час Херсонська міська територіальна громада перебуває під постійними обстрілами з боку ер еф. Ми це і так знаємо, да?
Да.
Внаслідок чого значно збільшилась кількість звернень за отриманням грошової допомоги. Це логічно, це як би зрозуміло, це про цивільних. Але про військових. Відповідно до програми була оказана допомога військовим, котрі, сім'ям, котрі загинули.
Угу.
Але в зв'язку з тим, що обмежені кошти бюджету Херсонської громади, і тут я так сміюсь, цинічно сміюсь, ми не можемо внести зміни до програми, але коли ми будемо розробляти нову програму, бо ця вже закінчується, ми врахуємо ваші пропозиції, да, плануємо передбачати надання допомоги.
Угу, угу. Бідні і нещасні. Ми щось подумаємо.
Тепер дивіться, чому я так кажу, я сміюсь. Значить, на підземні школи у нас гроші є. Да, це виділяється державою. Но якщо ви вже йдете з протягнутою рукою до держави, ну тут типа, попросіть для того, щоб ми могли, да.
Так попросіть для, для щось. Ага.
Ми відмиваємо гроші на чому тільки можемо. На, е, у нас зараз через парки Херсона вся відмивка коштів іде, да?
Угу.
Ми вивезли дев'ять, э, сколько ж там тонн было, чи, чи сто тонн, да, типа з одної балки, да, сотні тонн були.
Ой. Там якісь сотні тонн були, да. Ну, ви, вигадані, абсолютно вигадані.
Да.
Там не було там.
Ми витратили на це мільйони. А от для того, щоб допомогти нашим хлопцям, от скажімо так, якщо б навіть це було по тридцять тисяч, то мільйон грошей, списаних просто так, скримзяних, це би пішло на тридцять людей.
Угу.
На тридцять три людини пішло би.
І все, нема.
От, оце такі відповіді я отримала від адміністрації. Резюме. До тих, хто, важливо, прописаний в районах нашої області, всієї, неважливо, окупована вона чи не окупована, наголошую, ви можете звернутися до ваших військових адміністрацій і сказати, є така програма, що мені писати, які документи надавати, я хочу отримати.
Угу.
Раз. По місту, ну, на жаль, на жаль, чекаємо, можливо, на двадцять п'ятий рік все ж таки хоч по десять тисяч, хоча вже, можливо, це будуть і не гроші на той момент, бо інфляція. Але все ж таки, якщо ви не будете звертатися і копати, то вони все це просто...
Ну, я так розумію, на них треба тиснути. Треба їх треба звертатися.
Так, да, звертайтеся, ходіть. Ну, справа в тому, що люди звертаються, їх посилають у відділи соцзахисту.
Ну,
Відділи соцзахисту кажуть, у нас такої програми нема, все.
так треба так і казати, що везде.
А треба, тоді, да, тоді треба, от відділ соцзахисту повинен казати, в нашому місті не прийнято таку програму, тому пишіть, це важливо, пишіть, два екземплярчика Для цього не обов'язково бути депутатом, можна бути просто громадянином України. Два екземплярчика несете, здаєте, і вони вам повинні надати відповідь. І коли це буде масово, коли це буде...
Відповідь, так.
І от я розумію, що військовим зараз не до цього. Є члени ваших сімей.
Ну, члени сімей, так.
Да, пишіть, будь ласка. Інакше ми так не докопаємо, тільки розголос і тільки е, чарівний пендель.
Так, і тільки тиском. Ага, так.
Ванечка, все, я закінчила доповідь, тепер твоя, твої п'ять хвилин.
Та у тебе таке важливе, що я не хочу перебивати навіть.
Ні, це теж важливо, це теж важливо.
Ага. Ну, я хотів сказати про те, що вже тижнями ганяють по всьому Ютубу і по всім там телеграм-каналам про ті, от цю паніку про те, що чи буде атака на Херсон, чи така атака, що нас захоплять знову і так далі.
Ну, що все, що ми все помремо, да.
І тут, ну, вже триста разів про це все це сказали. Я хочу просто, щоб люди мали чітку картину. Є три прості тези. Причому це не тільки мої вигадки, ну, хоча я теж я просто це бачу, а я посилаюсь на те, що каже речник Сил оборони Півдня. Три тези. Щоб е, здійснити масовану атаку і дійсно вибити наше військо з Херсону, треба через Дніпро не просто переплисти, а перекинути за короткий час велику кількість е, особового складу і, головне, броньованої важкої техніки. Її пішки не, вона не попливе. Для цього треба плавзасоби, великі баржі. І тут картина проста. Таких барж в районі Дніпра, в районі Херсона на Дніпрі просто нема. Все, цей пункт закритий. Який ще шлях? Другий пункт. Понтонна переправа. Це кілометр мосту треба вистроїти понтонами. Це велика кількість машин, які везуть ці понтони. Їх також зараз нема в, поблизу на лівому березі. Можуть з'явитися? Можуть, але якщо вони з'являться, по ним будуть бити ще, поки вони будуть їхати. Потім вони там приїдуть, почнуть це будувати, цю переправу, теж під вогнем нашої артилерії. І навіть якщо збудують, така понтонна переправа – це тонка нитка. В неї один, одно влучання снаряда, і вона розорвана, і будуй все заново. Це, ну, практично нереально. І залишається останнє, це просто піхотою на моторних лодках. І це прямо речник Сил оборони Півдня каже, що це несерйозно. І ми це бачили наглядно. Ось двадцятого грудня вони здійснили таку, е, таку спробу. Вони випустили по Херсону за сорок хвилин тисячу снарядів, так, щоб нас тут пригнути, да.
Запугати, пригнути, да.
І за цей час пустили на своїх моторних лодочках свій десант. І весь цей десант зараз кормить раків.
Да, приїжджайте до нас на Амари через пару років.
Все. Все.
Я хочу трішечки додати до цього, я спілкувалася з військовими.
Ага.
Для того, щоб навіть, ми не кажемо захопити, а зробити плацдарм на нашому березі, то це треба дуже велика сила. Ця велика сила, її скопити, щоб наша розвідка не побачила, неможливо, хоча б тому, ну, день вони просидять в схованці в якійсь. І одразу це буде видно, що таке сила п'ять, ну от вчора мені назвали мінімум п'ять тисяч, а то і десять тисяч днів.
Та ну, да.
Треба, щоб вони були на нашому березі. Забула, що це слово не можна казати.
Можна.
Да.
<laughs> Хай буде.
<laughs> Да. От. Щоб їх не було видно. Тобто, все одно по логістиці наша розвідка буде бачити, де, і я так, я, так як і зараз, звідки вони знають, що десь там скупчення. Mm-hmm. От. І плюс до цього це п'ять, ці там п'ять і більше тисяч окупантів, вони повинні бути такі, як Дункан Маклауд. Тобто вони повинні вміти плавати, як там, ой, пам'ятаєш в Тарасі Бульбі, да, камишинка, і оце тінь-тінь-тінь-тінь-тінь через Дніпро.
Ой, ну да. Ну ні, це, це так не працює.
Такого не буде. Да, і вони повинні таких сил, які потрібні на те, щоб штурмувати і захоплювати навіть плацдарм на нашому березі, у дні зараз немає. Це мені сказали вчора досвідчені військові, котрі в темі іменно тут, на нашому березі, не перший день, і це не той хлопчик, що сидить в окопі і бачить тільки там п'ятдесят метрів туди, п'ятдесят метрів сюди. Ем, людина мені прямо по полочках вчора розклала, тому е, стріляти будуть.
Угу.
Намагатися перейти, щоб хоча б десь свою ту тряпку аквафреш поставити, сфотографувати і сказати, ми зайняли правий берег, може.
І, і, і втекти, поки, поки його не вбили.
Да, Д Р Г засилати, вони і зараз це роблять. Е, ну, от так.
Оксаночка, я хочу найголовніший висновок зробити, який, про який, от, я думаю, ніхто не думає і не каже. Те, що відбувається за от, два роки навколо Херсона, те, що нічого не відбувається, лінія фронту не рухається нікуди, і що вони не можуть пере, перетнути Дніпро, це, я, це є точнішим абсолютно доказом, що Херсон вони не могли взяти ніколи, якщо б його, якщо б його не здали.
Да. Якщо б його не здали. Так, так, так.
Все. І Чонгар вони, там та ж сама картина.
Е, слухай, якщо б наш мудрий народ не здав нашу Україну в дев'ятнадцятому, коли ми просили, ви, це реально був вибір між Росією і Україною, да?
Так, так.
От, то тоді би зараз нам не прийшлось би тут ховатися по підвалах і робити те, що ми робимо. Я в цьому просто дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків впевнена.
Все було б абсолютно інакше. Абсолютно. Навіть якщо б була така ж, така ж навала.
Да. Зараз це вже є. Нехай мудрий народ робить висновки, будемо сподіватися.
Так, пора, да.
А ми робимо своє, ми допомагаємо армії, ми не сумуємо, ми живемо. Ми, у нас завтра будуть підводитися ітоги конкурсу «Різдвяний Янгол», діти <laughs> малювали. Живемо на повну силу, беріть з нас приклад і боремося.
Живемо і боремося.
Слава Україні!
Так, героям слава.